Роблячи даний висновок, суд, окружний адміністративний, відступив від висновку Верховного суду, зазначивши, що в даному разі у особи були безпосередньо показники, які передбачають на можливість проходження додаткового обстеження лікарем-інфекціоністом. Таке обстеження проведено не було. Отже, об'єктивної інформації про стан здоров'я конкретної особи, яка змінила статус із військовозобов'язаного на військовослужбовця, встановлено не було. Таким чином, судом було як скасовано довідку, якою особу було визнано придатною до військової служби, довідка закріплює постанову В Л К щодо визнання придатності особи до військової служби. Також таку було скасовано наказ керівника Т Ц К щодо мобілізації конкретної особи. Якщо було цікаво, підписуйся на канал, став вподобайки та не забудь натиснути дзвіночок для того, щоб не пропустити більше цікавих відео. До нових зустрічей!